Усім привіт! Вітаю вас на каналі Рамос. Сьогодні у нас огляд вил Bellota прямих, вигнутих та копальних. Отож розглянемо такі моделі, як дев'ятсот один, дев'ятсот три, дев'ятсот десять та дев'ятсот одинадцять. Усі перераховані моделі виготовлені з кованої сталі, пройшли трирівневу термічну обробку та є стійкими до деформації та зношування. Покриття спеціальною фарбою забезпечує захист від корозії, а зуби заточені та загартовані по всій довжині. Для початку розглянемо прямі класичні вила. До них відносяться моделі з лінійки дев'ятсот один, а саме дев'ятсот один три, дев'ятсот один чотири та дев'ятсот один п'ять. Трьох, чотирьох та п'яти зубів відповідно. Вони призначені для збору сіна, перенесення опалого листя, дрібних гілок та рослинних решток, приготування компосту, розкидання гною та іншого. В залежності від кількості зубів, вила мають різні характеристики. У трьох зубах ширина двісті міліметрів, довжина триста двадцять міліметрів, а вага шістсот грам. У чотирьох зубах шириною двісті десять міліметрів, довжина зубів також триста двадцять міліметрів, а маса вісімсот грам. Найбільші п'ятизубі, їх ширина двісті п'ятдесят міліметрів, довжина зубів триста сорок міліметрів, а вага тисяча вісімдесят грам. Зазначу, що вага вказана без держака. Наступний різновид – це вигнуті вила моделей дев'ятсот три три та дев'ятсот три п'ять. Відповідно трьох та п'яти зубів. Цим знаряддям завдяки загнутим зубам можна ефективно користуватися для розвантаження тюків сіна та соломи. Форма зуба дозволяє чіпляти тюк і з легкістю переміщати його. Також є зручними для навантажувально-розвантажувальних робіт, наприклад, для роботи з гноєм чи компостом. Розміри інструменту залежать від кількості зубів. В трьох зубах ширина захвату сто дев'яносто міліметрів, в п'яти – двісті сорок міліметрів, вага відповідно шістсот десять грам і дев'ятсот п'ятдесят грам. Довжина зубів однакова – двісті сорок міліметрів. І останній тип – це копальні вила моделі дев'ятсот десять та дев'ятсот одинадцять. Вони призначені для розпушення та аерації ґрунту. В порівнянні з іншими вилами з тонкими зубами круглого перетину, даний різновид має суттєві відмінності, зумовлені особливостями їх використання. Зуби з міцної кованої сталі, плоскі та широкі для кращого захоплення ґрунту і зазвичай мають невеликий вигин. У порівнянні з лопатою вила мають ряд переваг. Завдяки меншій площі контакту зменшується необхідне для роботи зусилля. Менше руйнується родючий шар ґрунту та досягається краще перемішування та аерація ґрунту. Також полегшується вилучення коріння, оскільки воно не перерізається. Модель дев'ятсот десять має чотири зуба та наступні параметри. Ширина сто дев'яносто міліметрів, маса тисяча двісті п'ятдесят грам. Модель дев'ятсот одинадцять відрізняється подовженим кріпленням для руків'я, що забезпечує краще розподілення навантаження на інструмент.
Постачаються в комплекті з держаком довжиною тисяча сто сімдесят міліметрів, загальна маса дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят грам. У цих двох моделей однакова ширина сто дев'яносто міліметрів і довжина зуба двісті сімдесят міліметрів. Держаки до вил, що йдуть в комплекті, виготовлені з ясена, покриті лаком, легкі та зручні у використанні. Отже, вила Bellota – це надійний та якісний інструмент, який знайде своє застосування в будь-якому господарстві. А на цьому в мене все. Ставте лайк цьому відео, посилання на інструмент в описі під відео. На все добре!